Світ котиться в розкішницю. Хто нам поможе? Правильно! Потужні жінки. Тому що? Тому ми граємо в крайній з нас два. Ура! Ні, я не хочу задрочуватись сильно, блін, але я люблю. Але це буде довго. Ні, давайте цей метелики Пінь-пінь-пінь-пінь-пінь-пінь-пінь-пінь-пінь-пінь-пінь-пінь-пінь-пінь-пінь-пінь-пінь-пінь-пінь-пінь-пінь. Я їм Чипсіна. Ой, мар. Нум-нум-нум. Білка побігла! ха ха Чуть дерево із-за білки не врубився. Класно, він від сонця так закривається рукою. Оооо! Ні, я не хочу галопувати тут. О-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о- ні, ну камон, ну це дуже гарно. Шо, жопа, Тейлор, чи як там тебе, Свіфт? Пішли. Можна я сюди пойду? хе <гум> невидима стіня. Ні, ну камон, мій какулятор видає такі красоти. Ого. Це дуже круто. Та ну, срако, як гарно. Я зроблю скрін Скрін робись? Шмяк Шмяк. Ага. Він хоче отак, от ну так. Да. Yeah, I what whoa identify yourself before approaching the gate lilo dalos multi-passport adriukman <laughs> <coughs> <coughs> whoa Бо во, во, ніби шоколадкою чихнули в обличчя. Якого хріна там немає ні е, цього. Ні якоїсь пташки, сови чи жаби. Нічого не кричить, ні квакає, не не... не, не хуякає. Нічого немає. У, hey. Hey. Sorry, I told Чекі Чан. чекічан. Я думав, це. Я думав, це рушниця, отак от, от збоку дивишся, ніби рушниця стоїть. Добрий день, я інфлюенсер, я б вас хотіла би запитати, а чи зручно вам говорити з закритими ротами ще й через дівку, яка стоїть між вами? Добрий день, в мене є інше питання. Скажіть, будь ласка, а що такого цікавого в цих колодах? Ладно, починаю розуміти. Ой, я пиздюка забула. А де цей пиздюк? Ви не бачили Джекі Чана тут? Ні? А, во. Добрий день. Чекай, вони крикнули Діно тільки що. О, да? <laughs> um, i just want to say sorry for running off last night oh that's it's okay i totally get it i i just i felt bad why because i started the whole thing and No, I'm not reading into it or anything. Just... You know what I love about you? you Alright. Well, we well, yeah. Ow! What the fuck? I'm not even playing! Lio, діти, мати, come on! on. You wanna fuck him up? <гум> Come on, fuck him up, da... Я не знаю, як в новому світі, но в цьому нашому світі це карається законом. Та то топ Та давай, давай. А, окей, взяла. Оп! лох! А, можна кидати через ті штуки, да? Та давай, піднимай. Тобто don't tell your mom. А, це ти. Те э, э, ці піздючата. На! Я тебе зараз. <ривіт> Та, звісно, можна кидати через всю ту штуку. Тікай! На! Скіно, я тебе, блін, дуже іди сюди. Та... Ладно, я бежу. Иди сюда. Че, свистишь? НЕ! No hey. hey. Добрый день, чувак, який сидит на холоде, ему не холодно и стоит за какой-то... Якоїсь... Это анализы? Тут поликлиника? Okay. О, бастерма! Look who decided to join us. Yeah, yeah, yeah. One for you. And one for you? Ah, it's not but Settle down, children. All right. You all know the drill. Right. Learn your routes, right. mark your logbooks, clear any infected right. you see. Right. You run into anything you can't right. handle. You come back. Right.

Your gear. I want to show you something. What? Trust me. Тих. Та вона відламає тобі то, що ти хочеш показати, чесне слово, ольо. Ти ризикуєш, тип. Стоп, ми зараз за неї будемо грати. О, да! Дивись, я за цього термінатора граю. Ой, чекайте, холодно. Ой, дякую, постараюсь, Походу, дивилося. Оу, ігра зависла. Окей. Там, де я чихнув, там ми і зупинились. Ні, ну щось тут зі звуком не так. Я маю на увазі, що вони говорять, ніби вони на. What is that? You'll be fine. It's too high. Come on. It... Hey, eyes on me. Abby, stop looking down. Do we have to go back this way? Consider it an opportunity to work on your fears. How about I work my foot up your ass? We made it. Holy shit. It's a fucking city. A few more outposts in between. They have electricity, guns. We can corner one of the patrols and get confirmation and then. I don't know. Maybe find a way to lure them out. Yeah, okay. sure they'll be happy to offer that information Well then we make them I fucking knew I couldn't count on you. Happy, I want what you want, but not at any cost. Fuck it? Да я вообще загублюсь. Куда ты меня ведешь, баба? Офигеть она, конечно. Чик, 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 це все перес. Насрать впала, я би з такої висоти впав, блін, в голову і дві ноги розбив би. Блін і сніг, що так переливається, як зірочки в небі. Та що ж так гарно? Ти з трьома патронами вийшла! Я тільки що побачив. Вон справа. З трьома патронами вийшла. Що я тут? Вставай в голову цілься Вставай і цілься в голову. А, а, а лівий, альт, окей. Ф мили. Окей. Офігеть тут шо бойовочка, на. Та тобто то тобто ти будеш куди ж зомбарем, блядь! Альт, аль, додж, додж. Це я зробив. Хренеть! Та тобі пістолет тут треба! А блин, ну давай. вау Як це прикольно Ну, а чё ты На! Ой! А... Ты шо таки Ты руками рубаешь дерева, мабуть? Okay, я хочу, шо, може щось тут можна. можно. Да що ти сюди залазила! Що? Релоуд на цю на, на кнопку стріляти. Їй три патрона хватает. На все потім руками распиздили. Тобто вона серйозно на ліву кнопку мишки перезаряджається. Що за сбоченець це робив? А где сам системный блок? В одни из шухлядок. А, Да, кстати, прикольно бы було. Прикинь в шухляді тримати его. Бляха, а я что, шухляда? это и есть системный блок? Oh. Oh. Идея для бизнеса, Эбби. не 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 Тихо, тихо. Ты просто бираешь зомбарей и душишь. Добрый, давай ты хайнько дам на него. Да охренеть вас тут, кмон. Шо вы зимой тут ты О, там ще одна ходить зразу. Ну, то топ, то машини, значить, це дорога. Що ти думаєш, стільки машин просто виїхало в ліс? Ага, слідий. Ми так ось зараз будемо мінятися в цій грі. То одна потужна дівка, то інша потужна дівка. Я тепер зрозумів, чого так говорять про цю гру. І дівки тут, і всі потужні. Ладно, дай спочатку подивлюсь. Ні? Нет. Крива по мері, кровавомари, крива мама мері. Ох, як же ж і заходить ця гра під віск. Квас! Під квас заходить. Все Вс? Ой, а шо це? О, тут щось буде. Чотири 4 роки ти живеш в цьому місті і тут ще не облутано? Серйозно? Ну я просто балдею, ну глянь, як гарно. О, Боже, вона щось скотилась тут, прикол. Тут є ліжка? Эй, камон. Що пролітіла метр вперед. Знак стоп. Зупинились, подивились, поїхали. А ні, там якась кровашка. Дува, він перестрибнув. Уу. Ой, тут розправа була. what think it would take to bring down a moose more than one where the hell are they let's go find them i hear some inside how the fuck did they get in there more importantly how do we get in there Я каште не палена. Ну! Шо? А, я в страйк. у прикольно. Чекай, чим я кинув і Я вже забув це було так давно. ми тут щось маємо зробити. Ні? Так? Ні? Так? и. Жо ти мільтішишся, як колорадський жук. Та пиздіть перестань. Чого ти за мною повзеш? Іди того вбий, я цього вб'ю Ой, ти щось довго його вбиваєш Там та тітка, його тільки цик і все. Боже, тупішої хірні не було ще ніколи. Господи, боже мій. А як це було невдало, мати, моя рідна. тільки що похвалилась вона, що вона вбила 20 тут. Еллі, help me up there. to look around. Ех. Хе-хе. Давай ша, че вач. Хе-хе. Ну, добре, давай. О-а, хау. Элли, ае О, тобто там мене лобизали два зомбаря, тобі було пофіг. А тут один ледве торкнувся. Уй, ти не інфекта. Ти не інфекта, малючка. О, це що сталося таке? Я вот так вів, вона подивилась сюди. хе хе я вмію стрибати, дивись, це гра, в якій можна стрибати. Хе! А, налякалась. I see spores in there. Masks on. Got it. Та Ну камон, я не вірю, що це все не було облутано. Це ж типу по маршруту. Вони там відзначалися. Все? і все. Ой, передавуєш, Кало. Но вона стріляє краще, ніж я. Священний трах. Пішли. Мені здається та інша, як вона. Аббатство, да, Ебі Вона прям їх виносила на изи. Fuckers make my skin crawl. Let's make sure the rest of the building's cleared out. And then get the fuck out of here. <clears throat> Атака грить. Ні. Мене вбили. На цьому пора закінчити. Раз мене вбили.